Виконуємо номер триста двадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. При яких значеннях А можлива рівність? І перша рівність. Число множиться на одиницю, виходить число. При А любе число. Для прикладу, сім множимо на один буде сім, сто двадцять п'ять множимо на один буде сто двадцять п'ять. Завдання друге. нуль множиться на число дорівнює числу. Тут при А тільки дорівнює нулю, тому що при множенні нуля на будь-яке число в результаті повинен вийти нуль. Тому нуль множимо на нуль буде нуль. Завдання третє. Число множиться на число і виходить це ж саме число. Чи тут може бути два випадки. А дорівнює одиниця, тоді один множимо на один дорівнює один, або при А дорівнює нуль. Тоді нуль множимо на нуль дорівнює нуль. Завдання четверте. А помножити на А дорівнює двадцять п'ять. Тут одне значення А дорівнює п'ять, бо п'ять на п'ять множимо дає двадцять п'ять. Завдання п'яте. А множиться на сім дорівнює А. При А дорівнює нуль. нуль множимо на сім буде нуль. І шосте завдання. нуль множиться на А дорівнює нулю. Замість А може бути будь-яке число. При А любе число. Для прикладу, дев'яносто один А, нуль множимо на дев'яносто один буде нуль. тисяча сім А, нуль множимо на тисячу сім дорівнює нулю.